Бачите, вирвало цей кусок рейки, вигризло її прямо. І полетіла вона аж на верхню вулицю людям в двір, оцей кусок оцього залізничного полотна.
Світлана і Наталія показують зруйновану залізничну колію, якою 20 років поспіль їздили на роботу до обласного центру. 24 лютого залізниця зупинилася. Відтоді колії заіржавіли, над ними обірвана електромережа.
Працювала я на вокзалі Запоріжжя перша в довідковому бюро. От з цієї платформи. Ми з Світланою, Світлана на Запоріжжі 2 працює теж в довідковому бюро. Ми з цієї станції їздили до себе на працю.
Допомагати односельцям жінки взялися, коли звідси виїхала місцева влада. Налагодили зв'язок із волонтерами, благодійними організаціями. Разом намагаються забезпечувати мешканців плавнів найнеобхіднішим. Але головні проблеми залишаються невирішеними. Шостий місяць село без електрики, газу та води.
Оріхов, його обстрілюють кожного дня, там взагалі вже стирають його з лиця землі. Новоданилівка, ви самі прекрасно знаєте, село теж під обстрілами. Кожний день прилітає, руйнуються і хати, і все. Ну там, ось вчорашнього дня їм електропостачання дали, відремонтували. Невже нам тут не можна такого зробити? Ну хоча б хоч попитатися чуть-чуть.
Частково вирішили проблему з газом, придбали газові балони. Дорого, але куди дітися, каже Світлана, пристосувалися їх регулярно заправляти.
Он человек отвез, в город поехал, заправил и привез сюда. То есть двумя перекладными, так сказать, да. Ну, во всяком случае, сейчас никто не скажет, что газа нет.
А воду здобувають за старим методом із Каховського водосховища. Інвалід першої групи Михайло Вовк запасся ще з минулої осені.
З Дніпра.
Технічна?
Да. Хлорки кидаємо, то это, хлорки кинули туди і п'ємо воду.
Дощова вода також будете очищувати?
Да. Да. Хлорки кинули хоч і п'ємо, що так.
Підказали жінки селянами, як латати діряві від обстрілів дахи. Адже довгоочікувані дощі нині перетворилися для людей на лихо.
Коли обстріляли, шифер порваний, вже двері отак вивернуті, вікна повилітали. Ну, думаю, треба ж якось клеїть, тому що піде дощ, потолок упаде. Я купила на базарі таку серебриста така клійка стрічка. І нею зачищала шифер і клеїла нею. Ну, от буквально ось була злива, в мене сухо.
Вийшла з кімнати, на віранді стала в воду, а воно тече. То ми вже вчора вже так витерли ту воду, все, дощ закінчився. А вчора сусіда поставив драбину туди, і ми з дідом полізли на кришу. І от такою же лентою, як Наташа говорить, і рубіроїдом, І лінолеум піддвигали там, де. А де дирочки такі невеликі, то клеїли оцим блистящим, оцим самоклеющим.
А от як вирішити проблему із опаленням осель, у Плавнях поки не знають. Раніше дрова людям постачало Василівське лісництво. Нині воно під окупацією.
Привозили нам дрова, і ми купували у них. Потім ми купляли брикети. Ми топили брикетами, із Кушугума возили. Хто вуголь привозив теж з Запоріжжя, по-моєму. Да? Ну, я не знаю, я углем не топлю, я топила брикетами і дровами. Цим це ми купляли, з літа заготавлювали. Тепер,
А де ж їх візьмеш, ті дрова? В посадку ніхто не піде. Хто вона піде, вона не піде, я не піду в посадку. А їх треба, щоб купити, треба гроші. А що та пенсія?
якщо в кого є така можливість, будь ласка, допоможіть нам, щоб ми не йшли по мінам, не собирали той сушняк, бо прилітало. Рахуєш, скільки прилетіло, а прилетіло 5, а зірвалось тільки 3. І ми підемо в ту лісопосадку збирати той хмиз.
Хто до нас підходить? Добрий день.
А це чоловік мій Анатолій Іванович.
На цій вулиці, де раніше проживало близько 200 людей, нині залишилося 12. Серед них сім'я Яворів. Не виїжджатимуть звідси за будь-яких обставин.
Що предоставлять нам якесь місто.
Дуже багато людей приїхало до Запоріжжя.
Ну і що, і там за квартиру платить, за все платить. А де ті гроші?
А в мене пенсія 2900.
Так. Ну, тут живемо. Як погибать, то тут погибать, хоч нам одинаково.
Чоловік пенсіонерки Людмили Степанівни третій рік прикутий до ліжка. Паралізувало після інсульту. До настання холодів його необхідно вивезти до родичів у Запоріжжя, але нічим, каже жінка.
А мне очень с ним тяжело. Я не могу поднять его.
Не расстраивайтесь. Успокойтесь.
Особенно, когда вот эти дела.
Все хорошо.
Спасибо Светлане, она молодец. Она и памперсы, он сколько памперсов она мне уже, слава богу. И продукты, и все. Внимание очень оказывает большое.
За домом будем присматривать, собаки тут она очень переживает, будем кормить.
Я за собак переживаю.
<laughs>
Жалко же их.
Вот у вас все будет хорошо.
Они ж,
Все будет хорошо.
кроме двора, они нигде не были. Их загрызут собаки, и все.
Ничего не будет.
И от голода они умрут.
Мала поганий зір, а навесні під обстрілами геть осліпла. Інні 48. Каже, торік зібрала на операцію необхідну суму грошей, але всі віддала дітям, щоб виїхали у безпечне місце. Сама з чоловіком лишилася у селі. Для лікування одного ока Інні необхідні 15 тисяч гривень.
Хоч один глаз мені, щоб я справлялась. Будь ласка.
А як обстріли, що ви робите?
Ну, стараюсь раніше по підвалах, а потім вже до підвала далеко, тут да.
Ну, до подвала далеко бегать. У нас развалился от выстрела, тут были обстрелы, он завалился просто-напросто, там опасно сидеть.
Вот. А так мы-то сусідів разрешают, ну, так в хаті.
Сарай розвалився?
Нет, погреб.
Ну, да, погреб. Погреб. А так в хате.
Це перший день війни. Ходиш на перон, а мені подруга каже, війна наче.
Коли вже війна від роботи замориться і палить, і калічить дітей перестане.
В очікуванні гуманітарки пенсіонерка Раїса Василівна читає односельцям свій новий вірш.
О, не знаю, оце, що я написала, чи вірш, чи що, не знаю, що написала.
Крик душі.
А?
Крик душі.
Крик, да, крик душі, як сказати, можна сказати, що крик душі бабушки, якій 82 года.
По обіді селянам привезли гуманітарну допомогу, роздали людям хліб, крупи та консерви. Світлана та Наталія кажуть, опікуватимуться проблемами земляків, поки у цьому буде потреба. А після перемоги допомагатимуть залізничникам відновлювати полотно від Плавнів до Запоріжжя, адже вже скучили за улюбленою роботою.